Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Слухайте, а ви енергією наповнюєтесь, у вас взагалі покращується, от, ну да, ви дивіться, для когось це може бути як виліковуєтесь, бо тут, як знаєте, щось складне ви пережили останнім часом, якісь складні, не обов'язково, що по здоров'ю, для когось це були складні часи, от як, може, переживання якісь, от страхи якісь, хвилювання якісь. Виходите вже з цього, виходите і наповнюєтесь і силами, і енергією, і взагалі, як знаєте, от як налагоджуєте свій внутрішній стан. Знаєте, приходить поняття того, що все інше якось воно, ну, буде легше. Складне просто от як залишилось там у минулому. Вихід з якогось такого хвилюючого періоду часу. Сфера кохання, для кого це цікаве? Давайте побачимо, до чого вам тут готуватись. Тут взагалі непогано, бо ви як вирішуєте для себе, приймаєте рішення для себе. Тут є у когось з переїздом, коли люди просто от з'єднуються, святкують, ну, може, для когось дійсно сім'я утворюється. Для когось це, як знаєте, от дійсно можна прив'язати до минулого рядку, бо, як знаєте, відходить від вас якісь проблеми. Саме святкування от того стану, що складне, там воно, десь там воно залишилось, досвід беру з собою, а далі вже знаю, як і куди рухаюсь. Це для когось з вас взагалі як, ну, якщо були одинокі, то вихід з такого стану, як поєднання з сім'єю. Отаке, знаєте, от як... Угу.
Тут збалансування, тут я просто трошки тут доглядаю в колоду. Збалансування взагалі стосунків. Знаєте, як коли люди знаходять мир в своїх стосунках, коли відходять суперечки, якісь там сперечання по якихось там справах. Непогано. Поки що так все симпатично виглядає. Хай би воно так і далі йшло. Робота. До чого готуватись в роботі? Ох ти ж, так симпатично було. Тут взагалі, як знаєте, роздратування, як прояснення ситуації, вам не сподобається, як проясниться ситуація. Були різні варіанти, але вже буде відомий один єдиний варіант, як воно насправді буде. І, знаєте, як була мрія, щоб воно там найкраще вирішилось, але не по тому сценарію піде. То що тут трошки похвилюєтесь, але дивіться як, заглядаємо дно колоди, а тут взагалі-то і непогана карта. Бо стабілізується ситуація, і знаєте, отака карта, вона зазвичай не просто так виходить. Те, що було незбалансованим, те, що було взагалі якось, знаєте, хитке, ламке, крихке, от воно і буде рух, ну, і рушитись, і взагалі, це, знаєте, як слабкі місця побачити. Це взагалі це добре, бо ви будете знати, з чим працювати. Не буде тої омріяності, що якось воно так буде. А ви вже будете знати взагалі, з чим і як, що робити. Так, давайте побачимо, до чого готуватись, бо краще б за все прийняти це в ваше життя. Угу. Ну, дивіться, не розхитуйте ситуацію, не дуже там хвилюйтесь і не дуже там собі так, знаєте, ну я не знаю, як воно буде. Не закисайте, отак хочеться сказати. Все у вас потроху, потроху налагоджується і все йде так, як слід, і по якомусь навіть плану. І радіти будете, не так воно погано все, як могло б там здатись, коли то башту побачили. І якийсь чоловік, знаєте, що буде у вас привід радіти, бо якийсь чоловік буде як в допомогу вам в якихось ваших ситуаціях. І знаєте, от коли Ви, може, там, ну, так, вагаєтесь трошки, звертайтесь, або у вас буде до когось звернутись, щоб вам підказали, як і що. Бо це може бути як ваш чоловік, це може бути як людина з вашої родини, людина, яка може бути вашим керівником, скажімо, на роботі. Це, знаєте, як ситуація, яка не дуже швидко вона там відбудеться для вас, але з найкращим результатом. Давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо від цього краще б за все відмовитись. Цікаво. Дивіться, у вас тут зміни, ну, як на порозі зміни, так? Треба буде щось обрати, треба буде, ну, знаєте, як вирішити для себе, чого насправді ви хочете. Від чого відмовитись? У нас же таке питання. То відмовитись краще б за все від такого, знаєте, стану, коли хочеться з усіма пересваритись, бо хочеться, щоб всі тримались від вас якнайдалі. Хочеться, знаєте, бути такою різкою людиною, бути людиною, яка, ну, от, дуже наполеглива в своїх якихось, ну, скажімо, висновках. З одного боку, у вас є досвід, ви не просто так себе поводите, а з іншого боку, все одно намагайтесь дотримуватись от внутрішньої гармонії. Не порушуйте оцю гармонію, бо саме вона вам надасть кращі зміни, бо вони ж можуть бути будь-якими. Зміни у нас тут лягають, вони як закривають цей рядок. І якими вони будуть, буде залежати від отакого вашого стану. Або ви зможете себе, як то кажуть, в руки взяти і стримати в якихось ситуаціях, або ви залишитесь сам один чи сама одна в своїй ситуації, бо ви всіх від себе відженете. Тож просто от, ну, як знаєте, вчасно візьміть себе в руки і скажіть собі, що а чого це я? Поряд зі мною люди, з ними можна домовлятись. Давайте побачимо, чого вам не оминути.
Чого не оминути. Угу. От контролю по ваших ситуаціях все ж таки не оминути. Дійсно, ну, в мене на каналі розумні люди. Вмієте вчасно себе тримати в руках, вмієте вчасно зупиняти себе. І ви завжди знаєте, що те, що відбувається, відбувається все не просто так. І тут, знаєте, якщо ви будете в стані посваритись з кимсь, то дійсно то людина заслужила, то не просто так. І для когось з вас важливо буде звернути в цей день увагу на стан якоїсь людини поряд з вами. Це, знаєте, як людина потроху як відроджується. У людини ну, як з'являються сили для боротьби. Це може бути зі станом здоров'я пов'язане, це може бути ментальне здоров'я, це може бути навіть пов'язане з матеріальним станом людини. Тож контроль, він важливий, він допоможе як побачити, знаєте, як важливий саме в тому сенсі, що він буде давати результати людині. От як людина себе буде контролювати, так вона і буде отримувати надалі собі, ну, якісь свої там здобутки. Тож звертайте на таке увагу, бо цього вам все одно не оминути. І краще, от знаєте, хай воно буде за вашими сценаріями, аніж ви просто потім будете по течії пливти. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Дивимось на один день. Угу. Тут так багато людей набігло. Тут все спілкування, всі емоції, які ви будете отримувати від людей. Тобто на дні колоди королеви мечів, тут у нас король жезлів, королева пентаклів. Це і про дитину можна казати, паж кубків. Емоційно, все емоційно, все, хай воно буде просто кращі емоції, знаєте, радість, щастя, любов, отакі емоції хай будуть. Бо багато і роздумів тут теж буде, тож хай ті роздуми будуть про хороше. Взагалі звертайте увагу на людей в цей день. І звертайте увагу на вчинки людей, на їх ставлення до вас. І, знаєте, будьте як то дзеркало для людей.
Отакий день цікавий, цікавий і сильний день. І день, коли ви енергетично можете дуже-дуже змінюватись. Хай це буде на краще. Тож, дякую всім за проведений з вами час. Бережіть себе. Хай у вас буде багато сил, хай буде міцне здоров'я, гарний настрій і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!